У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Малайзія добровільно відреклась від частини своєї законної території – острова, відомого як Сінгапур. Сінгапур зіткнувся з економічними проблемами ще до здобуття незалежності, з великою кількістю населення, яке живе в нетрях, насильством і безробіттям. Незалежність острова призвела до відсутності доступу до природних ресурсів, з усіх сторін він був оточений ворогами. Незважаючи на ці проблеми, Сінгапур став четвертою найбагатшою країною у світі, з освіченими, здоровими та продуктивними громадянами. Його інфраструктура, високотехнологічне виробництво, а також фінансовий і логістичний центр роблять його найкращим вибором для життя в Південно-Східній Азії. Сучасна історія Сінгапуру починається з тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, коли англійський державний діяч Стемфорд Раффлз заснував британський порт на острові. За британського колоніального правління зросла його важливість як центру китайсько-індійської торгівлі. Значення і популярність Сінгапуру зросли у зв'язку з бурхливим розвитком міжнародної торгівлі. До початку двадцятого століття в Сінгапурі проживало понад двісті тисяч осіб. Однак століття безперешкодного зростання Сінгапуру різко зупинилися. Протягом двадцятого століття Сінгапур зіткнувся з глобальними конфліктами, включаючи вторгнення Японської імперії в Малайю в сорок першому році. Незважаючи на капітуляцію в сорок п'ятому році, острів зазнав величезних руйнувань. Нескоординована перебудова Британської імперії призвела до того, що на острові домінували нетрі. Інфраструктура не була повністю відновлена, а насильство та опіум спричиняли подальшу бідність. Різноманітне населення Сінгапуру намагалося інтегруватися. Кожна група боролася за ресурси та звичаї. Зі зростанням безробіття та поганими умовами життя ці групи вдалися до насильства, що погіршило становище в Сінгапурі. Під час війни економіка Сінгапуру зазнала краху, що призвело до ідеї незалежності. Лі Куан Ю, юрист за професією, сформував партію народної дії і отримав місце на місцевих виборах. Він очолив рух за незалежність, який зрештою призвів до об'єднання колишніх колоній у Федерацію Малайзії в шістдесят третьому році. Однак у результаті виборів у Малайзії з'явилася партія, яка надавала перевагу етнічним малайцям, що спричинило ще більше насильство в Сінгапурі. Незважаючи на обіцянку про справедливу багатонаціональну державу, правляча партія брала участь у федеральних виборах, розглядаючи Сінгапур як загрозу політичної, соціальної та економічної стабільності. Сінгапур був вигнаний з країни через два роки після злиття, залишивши Лі Куан Ю відновлювати націю. Відхід британських військових ще більше зашкодив економіці та склав карти проти Сінгапуру. Лі Куан Ю прагнув втягнути Сінгапур у сучасність, долаючи соціальні заворушення та працюючи над зміцненням політичної влади партії.
Він обмежував особисті свободи, забороняв свободу слова, ув'язнював політичних опонентів і карав тих, хто виступав проти уряду. Цей жорсткий авторитарний підхід змусив замовкнути релігійних екстремістів, комуністичних китайців і малайців, які хотіли возз'єднатися з Малайзією. Лі Куан Ю запровадив авторитарне правління для подолання етнічної та соціальної напруженості в Сінгапурі. Він прагнув забезпечити економічне процвітання і соціальний мир, перешкоджаючи вільним виборам і формуючи однопартійну державу під керівництвом П Н Д. Щоб вирішити житлові питання, він запровадив суперечливий закон, що дозволяє уряду купувати землю дешево, мешканців заохочували купувати квартири за низькими цінами та відкладати відсоток від свого доходу через Центральний фонд забезпечення. Ця політика в кінцевому підсумку зробила Сінгапур країною з найвищим співвідношенням заощаджень до отриманого доходу. Щоб залучити іноземні інвестиції, уряд утримував низькі податки та регулювання, звільняв компанії від податків на десять років, забороняв профспілки та інвестував в інфраструктурні проекти. Невеликий внутрішній ринок країни та сприятлива для бізнесу політика приваблювали трудомісткий іноземний бізнес. І вже через десять років Сінгапур мав майже нульовий рівень безробіття та тринадцять відсотків річних темпів зростання. Уряд продовжував впроваджувати гіперкапіталістичну політику для збільшення іноземних інвестицій, що зробило його другою найлегшою країною для ведення бізнесу. Економічне зростання Сінгапуру значною мірою було пов'язане з його зусиллями щодо зниження корупції та покращення людського капіталу. Високі зарплати в країні та винесення вироків підозрюваним у корупції сприяли її статусу однієї з найменш корумпованих країн. Однак Лі також зосередився на спеціалізованих галузях, таких як технічні школи та лікарні, що призвело до підвищення заробітної плати, заощаджень та реінвестування уряду. До вісімдесят п'ятого року минулого століття Сінгапур став третім за величиною виробником рафінованої нафти в світі і регіональним центром для Південно-Східної Азії. Скромний початок Сінгапуру призвів до нестачі підприємців і капіталу, але уряд організував групу державних службовців і міжнародних бізнесменів для створення державних підприємств, включаючи Singapore Airlines і хімічне виробництво. Ці компанії зосередилися на прибутку та диверсифікації з низьким рівнем корупції та низькими витратами на профспілки. Уряд обмежив приватизацію прибуткових компаній, надавши сінгапурцям пільгові ставки для покупки акцій. Отримані доходи були спрямовані на фінансування охорони здоров'я, інфраструктури та освіти. Сьогодні Сінгапур є однією з найбагатших, найрозвиненіших і конкурентоспроможних економік світу, незважаючи на політичні та особисті свободи, консолідована сила Сінгапуру дозволила йому максимізувати свої переваги, обмежуючи при цьому свої недоліки.